Є такий проект Відеоакадемії документального фільму, і на нього відбирали учасників з усієї України. Нас відібрали двадцять п'ять людей, поділили на п'ять команд, і е, кожна команда знімає свій документальний фільм на свою тему.
Ми вирішили знімати в Червонограді народний дім про колективи, які тут є. Так?
Хвилинний фільм, який ще ми точно не знаємо, як буде називатися. От, але він буде показаний навіть в кінотеатрі у Львові.
Що нема жилетки, ще, ще то, ще тут комода.
Вишни нарвала на дачу и в бутыль поставила. <laughs> За вас, чтобы у вас все хорошо получилось.
Стопочки поналиты.
Я знаешь, чем, что кушала? Манную кашу. Ну и хорошо.
Вот, давайте тост.
Так, так.
Правильно.
А як ми будемо знати, яке місце?
Мы будем кулаки держать за вас.
Посмотреть вашу работу.
Ми обов'язково вам надішлемо матеріал, коли він буде готовий.
Жанна. І Джокер Ріта. Ніхто не знає, чого від неї чекати. Ukraine, are you ready? It's time to wake up! Червоноград! Run, Forrest, run! Паралельні! Супер ви стоїте просто, супер, все, нічого не треба нічого рухати. Вообще бомбей.